Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Так, любі мої запоріжці, зараз я буду робити лівий берег. Зараз у нас 15:24. Я виклала вже на місто. Зараз зроблю лівий берег і буду виставляти ці відео. Давайте ми подивимося, яка буде обстановка на ці 24 години. Будь ласка, карти, покажіть мені то, як воно буде на лівому березі міста Запоріжжя в плані прильотів. Чи буде масований обстріл? Яка буде з цим питанням ситуація? Ракетами, дронами, снарядами. Ой, що тут нам прилетіло? Ну, хай гуляє. Так. Будь ласка, карти, покажіть мені цю ситуацію, що буде по лівому берегу. Чи буде масований обстріл ракетами, дронами, снарядами? Покажіть мені. То перевернута імператриця, бачите, впала гармонія ціла. І по сім'ї теж положительна карта нам. Ну, але, звісно, погано, що у нас впала. Угу. Іде конфліктна ситуація. Зміна фази і жрець перевернутий. Це погано, люди, погано. Ну, я вам можу сказати, що масований обстріл тут цю ситуацію так показує, що конфліктна ситуація, але тут же вона гармонійна, тобто будемо відбивати. Ми маємо чим, ми маємо все своє при собі, але лишення будуть, люди. Перевернута імператриця. Перевернута імператриця. Може статися так, що воно буде, бо перевернуті карти негативні, розумієте, вони, я щас я помішаю хорошо. Давно не робила цього. Це треба робити, тим паче, що ці карти, вони захищені, вони не потруться, нічого з ними не буде. Вони ламіновані. Отак їх прямо в різних стадіях тут перекалашматити. Хай вони тут прокрутяться, як їм треба. Все. Оце хорошо. Так, і давайте ми подивимося, кинемо ще три карти на то, чи буде у нас масований обстріл. Хай нам то покажуть карти на Запоріжжя на 24 години.
Стабільна буде ситуація, опять випадає, бачите, ця дівчина нам і перевернута гірка істина. Вполне вероятно, що може бути масований обстріл. Фортуна, до речі, на нашому боці. Але ми будемо нервуватися, і вже тут нам випала сімейна ця карта перевернута. То я вам скажу, що по ітогу будемо захищатися. Ну, фортуна на нашому боці, це добре, але погані новини і оця карта, звісно, це таке собі. Дивимося логічно. Фортуна в положительному стані, стабільність в положительному стані і в положительному стані захист. Чотири карти дуже серйозні. Вони в перевернутому, в тому числі і імператриця. Я можу сказати, зробити висновок, що таки, да, може бути масований обстріл. Я не скажу, що він буде дуже страшний, бо тут немає таких карт, немає вісімки жезлової, немає якихось мечових серйозних карт. Ну так, обстріл буде, але мені кажеться, що він отак буде просто. Ну, може, не хочу нічого так наврочити, як кажуть, ну, такого аж-аж масованого я тут, ну, карти це не показали. Немає тих карт, які то покажуть. Навіть зміни фази немає. А у нас фаза йде, що летять от якось так вони періодично, да? Так, давайте подивимось, як спрацюють наші ППО. Ой, щось не дуже вони спрацюють, на низ все пішло. Хоча будуть вони нормально спілкуватися і буде вдача. Будуть працювати хлопці. Ну, більш-менш стабільна буде ситуація. По ітогу, що ми будемо мати? Будемо мати втрату, поразочку невеличку будемо втрату мати ми з вами. Так, будь ласка, покажіть мені по лівому берегу також, чи будуть у нас втрати людей, чи вбиті, чи поранені, чи травмовані. Будь ласка, покажіть нам цю ситуацію, карти на ці 24 години. Так, іде пошук кращого, по чашам іде, ми проходимо цю історію по стресу по всьому, бо вона в положительному стані. Радості немає, по ітогу захищаємося. По цим картам я не можу сказати, що буде смерть, але можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям і, бачите, ця карта перевернута, королева перевернута, а це йде і матеріальне, і здоров'я фізичне. І ця карта десятка теж показує про те, то можуть бути люди, які постраждають, але смертей я тут не бачу. Чи будуть руйнування в цілому будівель по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів? Будь ласка, покажіть мені то карти. В цілому всі будівлі беремо общу картинку. Вибір у нас є, але у нас жорстока ситуація і нам дуже страшно. Дуже страшно, але вона, ця ситуація помірна, ідуть зміни, будемо чекати новин. Захисту люди немає, все ж таки можуть бути, але немає тут тих карт, які поки... Ну, от мир перевернутий, так.
Нема гармонії. Але де ж руйнування? Руйнувань я не бачу поки що. Ну, єдине, що да, оці три карти, так, це вони негативні, захисту немає, то можуть бути руйнування якихось будівель, бо старші аркани падають. Але ми працюємо над цим питанням, люди будуть працювати, бачите, будемо відбиватися, ну, все ж таки може таке статися, бо три старших аркани в негативному стані. Давайте подивимося ситуацію по приватному сектору. Яка буде обстановка на лівому березі приватного сектора на ці 24 години, чи будуть у нас удари, так, проблеми, не хватає вогню, при цьому гарні почуття, відкрита ситуація, сонце, але все ж таки ми страждаємо, чогось буде якась, який ітог того всього? Ясна ситуація буде. По приватному сектору, якщо і будуть проблеми, то вони не будуть дуже великими, страшними якимось, бо ясна ситуація і сонце все ж таки. І ця карта, вона, бачите, в позитивному плані йде. Відкрита ситуація, оздоровлення і зцілення. Ну, не буде тут руйнувань таких великих, не буде. Подвійки хіба що там не хватає от, прикритися, не хватає вогню, не хватає, щоб захиститися, подвійки. Ну, подивимося. Вона в негативному стані. Давайте подивимося багатоповерхівки, чи будуть у нас руйнування. Бачите, башні немає, немає таких ось таких страшних карт. Багатоповерхівки по лівому берегу. Повторюється ця карта. Самодостатність, іде лівий, дев'ятка чаш. Але будемо ми не будемо дуже, ми, бачите, двійка і ця повторюється, але ми не можемо чомусь подолати цю силу. Ітог. Все ж таки десь полетять стекла, може навіть і криші отак, от, тобто десь щось якась буде така історія. Буде. Щось таке буде несправедливе по лівому берегу. Будемо, але будемо, бачите, упорно охороняємо. Ой, Боже, страшно. Немає радості. Люди, по багатоповерхівкам є така проблема, що може десь щось статися, але воно не буде дуже руйнівним. Так, я вже дивилася, що по рицарю мечовому, коли він в такому, то або стекла повилітають, або, ну, це шифер оцей, знаєте, таке щось. Так, давайте подивимося сигніфікатори. Покажіть, будь ласка, карти нам сигніфікатор ракетних ударів по місту Запоріжжя, що ми будемо мати на ці 24 години. Що ми будемо мати? А їх не буде особисто. По ракетам ми будемо мати все нормально. Так, трошки буде страшнувато, але фортуна, хлопці будуть відбивати. Тут трошки нестабільна ситуація, от бачите, на ножки. По ітогу. По ітогу, по почуттям все добре. Ну, тобто якась трошки буде нестабільна ситуація, маленька жертва якась буде. От від того страшно. Ну, а так в цілому тут на низ іде енергія, то ми не будемо мати тут проблем від ракет якихось страшних. Бо сигніфікатор рицар по чашам, це дуже гарна карта.
Ну, так карти показали, що я можу зробити. Немає, бачите, немає такого страшного нічого. Так, і давайте подивимось сигніфікатор для лівого берега, удари дронами на ці 24 години, що ми будемо мати, дайте нам до цього карту. Теж тут нічого не виходить, я не бачу, воно стоїть, воно спить. Відкрита ситуація, оздоровлення, відкритий суд, самодостатність. Ну, трошки ми будемо злими. По ітогу сонце, дронів теж я не бачу, щоб була якась загроза. Дуже добре. Ну і давайте подивимося С-300. Чи буде якась загроза для нас, для лівого берега, що ми будемо з того мати? Дайте нам карту, сигніфікатор. Тут більш болтовні йде, якось так. Карти негативні, суд відкритий, негативні в плані ось оця. Але в цілому більш-менш ми будемо мати гарну, нормальну ситуацію. Тобто я не бачу, тут, по ідеї, не повинно бути масованого обстрілу. То, що я вам і казала, що я не бачу цього всього, щоб там щось летіло і то, і то, і то. Тобто буде ситуація, в принципі, як вчора, мабуть. Тобто особисто не буде відлічатися від якихось днів таких. Масованого я не бачу. Ось, так що сигніфікатори подивилися. Давайте ми подивимося інфраструктуру по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені воду, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Так, по воді буде двіжуха, буде якась відкрита ситуація, але десь не буде водички. Десь не буде по лівому берегу, будемо тягнути якісь ремонти, будемо працювати. Десь щось буде така історія з водою, не дуже приємна. Але ця історія буде оздоровлюватися, бачите? Ну, от пов'язано, щось з водою буде. До речі, або багато абонентів не будуть мати води, або довго, от якось так. Тобто або то, або то. Так, по електриці буде йти ізоляція. А в чому справа? В чому справа? Які проблеми? Ми не будемо мати електрику. Так, люди, в нас щось з електрикою буде не то, будуть налагоджувати. Так, захисту немає, порядку немає. Проблеми будуть з електрикою по лівому берегу. Ой-ой-ой, і довго будуть. Або у багатьох, або довго. Немає енергії, не буде. Завтра буде ось подвійна ситуація. Довго і багато карт я кинула. Так що повербанки, вперед, готуйте їжу, щось буде. Десь, може, попадуть. Десь, може, попадуть.
Але чим? Ракети відбиваємо. Якось так странно. Дрони вроді як не той, чимось попадуть. А чим же вони попадуть? Газ теж радості мало. Але тут іде самодостатність, все буде добре. Так, по опаленню нормально. Нормально. Так, по інтернету і по зв'язку, бачите, йде на низ. Те ж саме, але буде працювати, тобто по інтернету швидше налагодять. Так, а що у нас тут з зв'язком? Теж негативна карта у нас лежить. Що буде із зв'язком? Те ж саме, ви бачите, випадає, ось погані карти випадають, ніде немає, імператор перевернутий, порядку немає, немає захисту, немає порядку, немає розуму, щось таке. Тобто все буде якось трошки під питанням завтра на ці 24 години, бо, мабуть, десь щось прилетить. Так, дивимося, дивимося. Може, не обов'язково у нас, але ж ми теж відключаємо і робимо, розумієте? Навіть якщо воно в передмістя перелітає, то ми ж теж відключаємо. Так, дивимося по транспорту. По транспорту стрес, погані відчуття, щось таке буде воно по транспорту. Це цивільний, ой, громадський транспорт. Якась буде така історія не дуже приємна. Зміна фази. Ну, будуть працювати. Але щось довго якось так не дуже. Не нравиться мені ця історія, менше шляйтесь там по тому транспорту. Цивільний транспорт також. Тут іде поразка якась. Може, кудись і прилетить реально, що попаде десь, що постраждають автівки. Цивільний транспорт, несправедливість, кризисна, да, подвійна ситуація, ось вона, все понятно. Тобто кудись десь щось прилетить. Прилетить, от суки. Я не кажу, що це обов'язково прилетить у місті, воно може десь поряд, але ми можемо то мати в собі проблеми, розумієте? Так, інфраструктуру ми подивилися, давайте подивимося промислові об'єкти. В цілому по лівому берегу, будь ласка, карти, покажіть мені промислові об'єкти по лівому берегу на ці 24 години в плані прильотів, ударів дронами, снарядами, ракетами. Так, ну поки що все добре йде, але вже гармонії не буде і йде, ну, бачите. Тобто по початку більш-менш, а потім йдуть проблемки у нас з вами. По ітогу, що ми будемо мати, ну, двійка перевернута і так, понятно. Ну, будуть працювати. Все одно, яка б не була ситуація, працювати ці підприємства будуть. Але загроза існує підприємствам по лівому берегу. Дивимось майданчик Заводського району промисловий, яка там буде обстановка на ці 24 години. Давайте подивимось.
Башня падає вам, люди. Це по зменшеному варіанту, але буде проблема. Вона буде відкрита. Так, бачите, і башня, і хитка обстановка. Десь в Заводському районі, може, промисловому майданчику буде така історія. Бачите, башня перевернута. Це по зменшеному варіанту буде якийсь удар нанесений, але хитка буде ситуація в цьому плані. Можуть і не попасти, а можуть попасти. Тобто отак. Поки що неізвісно. Але це маленька жертва буде. Так, давайте подивимось ітог. Ітог ми будемо мати не дуже хороший. Бо нема бажання, не вистачає енергії. Кризис буде йти по грошам, але прийде допомога, люди. І буде самодостатність, налагоджується. І, звісно, ця історія буде ізольована, закрита, скоріш всього, або вона попаде десь конкретно і теж вона показує ізоляцію, або ми просто не дізналися. Хоча, якщо ми не дізнались би, то впала б жриця. Так, давайте подивимося Мотор Січ. Що буде з Мотор Січчю на ці 24 години? Що ми будемо мати, які там будуть проблеми з цими ударами. Всі негативні карти падають. Ну, ситуація відкрита буде. Причому при всьому буде відкрита ситуація. Але все негативне. І менеджери, і робітники, там якісь новини погані, і миру немає, і страхи, і на чаші, на низ. Але я не бачу тут ударів. Так, нервова обстановка, ударів я тут не бачу. Так, ми захищаємось. Окрім миру цього, що він перевернутий, немає карт, які б там сказали, що буде такий прям удар-удар. Ні, я не бачу цього. Ну, якась буде неприємна ситуація, будемо злитися, нервуватися, але ударів я не бачу. Подивимося. Так, давайте подивимося торгівлю вуличну, відкриту. Це і ринки відкриті також по лівому берегу міста Запоріжжя. Ці 24 години, яка буде обстановка? Проблемки будуть, звісно. Ну, дивіться, бережіть свої кошельки. Все, я вам зразу кажу. І продукти, і кошельки, і своє майно. Так, закриті приміщення. Чи будуть якісь проблеми там, яка буде ситуація на ці 24 години? Покажіть нам то.
Практично те ж саме, я не бачу тут ударів ніяких не буде, але буде несправедливість, і буде страшно, і буде якась така противна ситуація. Тобто, я хочу вам сказати, що закриті якісь, ну, не дуже вам приємно то буде. Не знаю. Я не бачу там воріжок, але теж якось так воно буде. Але ударів там не буде. Просто така атмосфера якась буде задавлена, непонятно чого. Так, давайте подивимося Кушугум. Будь ласка, покажіть мені Кушугум, яка буде обстановка на ці 24 години в Кушугумі в плані руйнувань будинків дронами, снарядами, ракетами тощо. Яка буде обстановка? Будуть вас захищати, двійка ось негативна. Але новини так собі. Ну, що я можу сказати? Так, двіжуха буде там іти, будуть вас захищати, більш-менш стабільна ситуація, будуть захищати, але новини не дуже і не вистачає мощності тут, щоб захищати вас. Ітог який? Ну, трошки не поборять вони ту силу. Бачите, ось двійка падає, все. Кушугум, бережіть себе, знайте, що ви в опасності, тобто готуйтеся до того, щоб у вас все було готово. Приготовилися, але не треба там панікувати, воно може не бути, бо двійка є двійка, ви це знаєте. Подвійна ситуація, все. Може прилетіть, а може не прилетіть. Але бачите, якщо прилетить, то сили не хватить. Так, дивимось Балабіно, будь ласка, покажіть те ж саме. Ось, пожалуйста, Балабіна, йде та ж сама історія, але ще круче. Тягнемо все, і ракети тут летять, воно, пожалуйста, і башня випала перевернута, і втрати, зміна фази, по-дурному, ітог, ясна ситуація, будемо відповідати. Сказати, що тут буде удар страшний, я не знаю. Так, покажіть мені оці, чи буде тут. Так, бачите, падає маленька жертва падає, але вона хитається. Тобто оці втрати, вони під питанням, ці жертви. Це по-перше. По-друге, що касається цієї башні, ми будемо захищатися. Стабільна буде ситуація, ясна, ми її бачимо, будемо з нею справлятися. Так, воно буде летіти, але ми все це тягнемо. Трошки буде дурна ситуація, якісь будуть болтати язиками ненормальні, але в цілому більш-менш, тобто, вроді як страшно, але по ітогу тримайтесь, Балабіно. Я думаю, що все ж таки, ну, будуть якісь проблемки. Бачите, по імператриці зміни будуть якісь проблемки, будуть якісь лишення, чогось лишення по фізичному плану, по матеріальному. Але руйнування, якщо й будуть, то вони не повинні бути якимись страшними, бо там іде відповідь, там іде захист. Тому теж будьте на сторожі, як кажуть.
Але не дуже панікуйте. Ось і все. У вас більш-менш, бачите, вроді випали карти, коли їх розкриваєш, вони не дають того страшного, нічого не показують, щоб там прям ай-ай, ай-ай. Так, ну і давайте я подивлюсь на Ленорманах. На Ленорманчиках подивлюся. Так, давайте подивлюсь Балабіно, чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів тощо на ці 24 години. Будь ласка, покажіть нам карти, то да чи ні. Чоловік випав. Да, може бути таке. Бачите. Так, ну і Кушугум. Давайте я подивлюся, чи будуть у вас руйнування від ракет, дронів, снарядів на ці 24 години. Теж так. Ну і заодно подивлюся лівий берег Запоріжжя, що нам чекати, чи будуть руйнування будівель по всіх будівель різного плану по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, дайте мені відповідь, да чи ні. Від ракет, дронів, снарядів тощо. Теж така ж карта. Позитивна і дуже позитивна. Тут всі заложені сфери життя. Угу. Ну, якось так, люди. Бачите, лівий берег, він у нас завжди такий. Він завжди у нас такий. Вроді все я подивилася. Так що будьте готові, але спокійні, зібрані, без паніки, без суєти, підготувалися і полягали спати спокійно. А там буде видно. А там буде видно. Хлопці наші працюють, хлопці наші відбивають, борються за кожний участок, за кожний район. Ви це бачите, ви бачите, я і Кушугум вам відкрила, і Балабіну відкрила, показала, що так буде боротьба, будуть стріляти, будуть відбивати, відганяти ці ракети, як кажуть, да? Але так, ситуація напряжена. Але по сигніфікаторам ми подивилися, вроді як і не дуже. Так що, якось так. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими, бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже важливий обратний зв'язок з вами. Дуже вдячна людям, які там поприсилали мені, покидали трошки грошеняток.
Дуже вам всім вдячна, так, я знаю, що всім тяжко, і все це я розумію, люди. Мені об'ясняти цього не треба, сама така, як ви. Ось тому мені дуже легше, коли я це випльоскую, мені легше становиться, бо я бачу обстановку, розумію, що воно чекати, і мені так легше. Я сподіваюся, що вам також. Так що, так, загроза існує і, ну, що поробиш. Але будемо сподіватися, все ж таки ми українці, ми все переживемо, все перенесемо і все буде у нас добре. Все, почуємось, па-па.